Розробники відеоігор з кожним роком збільшують масштабність своїх проєктів, застосовують різноманітні інструменти та привносять у розробку ігор різні практики із суміжних індустрій. І все це для того, щоб ще більше зацікавити досвідченого геймера та заохотити до проходження гри нову аудиторію. Геймсвіт – це не тільки окрема частина мистецтва, це велика конкурентна індустрія, що потребує вкладання чималих коштів для досягнення як технічних, так і візуальних ефектів. А для того, щоб було простіше зрозуміти, про які суми йде мова, порівняємо два різних, але в той час подібних продукти – повнометражний фільм та відеогру. Так от, бюджет повнометражної стрічки Джеймса Кемерона «Аватар. Шлях води» склав 350 мільйонів доларів, а кошторис відеогри від польської компанії-розробниці CD Projekt Red «Кіберпанк 2077» – 330 мільйонів доларів, що є, між іншим, не кінцевою сумою. Так, розумію, розробники вдавалися до багатьох змін під час створення гри, і через це така сума. Але це не відміняє того факту, що бюджет, вкладений в розробку, складає суму створення повнометражного фентезі-фільму. Сьогодні згадаємо кілька найяскравіших прикладів віртуального втілення відомих особистостей у відеоіграх. Поїхали! Від «Матриці» та Джона Віка до «Кіберпанк 2077» актор Кіану Рівз став одним із головних персонажів у грі польських розробників. За допомогою мокапу, захвату рухів, Кіану зміг подарувати не тільки свій голос, але й відіграти в усіх кат-сценах, кінематографічних вставках свого персонажу Джона Сільверхенда. Це панк-роковий солдат-революціонер та цифровий привид, який переслідує геймера упродовж усієї гри. Дія «Кіберпанк 2077» розгортається в антиутопічному нічному місті, де ворогують найманці та корпорації.
Tell me you've got a plan.
Not a plan. A man.
А в першому сюжетному доповненні до «Кіберпанк 2077» «Фантом Ліберті», реліз якого, який, до речі, запланований вже цього року, роль нового агента на ім'я Соломон Рід зіграв британський актор Ідріс Ельба, відомий за такими ролями, як Лютер, Загін самогубців, Місія на виліт тощо. За 20 років існування шутер-франшизи Call of Duty у різних частинах гри з'являлося багато знаменитостей. Зокрема, в частині Call of Duty Infinite Warfare головного антагоніста адмірала Селена Коча зіграв Кіт Харингтон, відомий за своєю роллю Джона Сноу у телесеріалі від HBO «Гра престолів». У цій же частині відеогри з'явився і спортсмен Конор Макгрегор. Він зіграв бійця 7-ї протитанкової дивізії на ім'я Макгрегор.
У попередніх іграх серії Call of Duty свою зовнішність і голос персонажам подарував двічі лауреат премії «Оскар», виконавець головної ролі в політичній драмі «Картковий будинок» Кевін Спейсі. Він втілив у грі образ голови корпорації Джонатана Айронса. А у 2005 році американський репер 50 Cent став головним героєм відеогри 50 Cent Bulletproof. В ній він починає війну проти великої кримінальної організації. В основу сюжету гри була взята реальна історія про замах на життя репера. Крім нього, в грі присутні й інші відомі реп-виконавці, зокрема Емінем. Попри погані відгуки, продажі гри перевищили позначку в 1 мільйон копій, а у 2009-му вийшов сиквел 50 Cent Blood on the Sand. На цьому виконавець призупинив освоювати для себе відеоігрове поле, пояснюючи це тим, що досягнув бажаного і тепер є тільки музика.
Hello?
Лише ваш вибір визначає, хто виживе. Саме такий слоган має відеогра жахів Until Dawn, в який зіграв та озвучив персонажа на ім'я Джош актор Рамі Малек, відомий за своєю роллю Фредді Меркурі в біографічному фільмі «Богемна рапсодія». Гра на виживання має продовження, але вже без персонажу Рамі Джоша.
How did you do that?
I don't know.
Let's go.
А голлівудська акторка Крістен Белл озвучила персонажа на ім'я Люсі Стілман у серії ігор Assassin's Creed. Неодноразово у своїх інтерв'ю Крістен наголошувала, що з дитинства їй подобається грати у відеоігри. І коли отримала пропозицію від розробників озвучити персонажа, без будь-яких вагань погодилася. За сюжетом відеогри персонаж Крістен Люсі Стілман є дослідницею генетичної пам'яті, яка народилася в історичному ордені вбивць і використовує унікальний пристрій, який дозволяє людям знову пережити спогади своїх предків. Свої голоси та зовнішність ігровим персонажам подарували ще такі актори, як Елен Пейдж, Вілем Дефо, Він Дізель, Норман Рідус, Міла Куніс та багато-багато інших зірок. Сьогодні ми згадали лише частину відеоігор, в яких з'являлися знаменитості, але й цього достатньо, аби зрозуміти масштаби відеоігрової індустрії. Слід зазначити, що і для зірок відеоігри це не тільки фінансова складова, а це ще один майданчик, де вони можуть продемонструвати або ж укотре підтвердити свої таланти та здатність працювати в нестандартних для себе умовах. Тому залишайте стереотипи і відкривайте для себе нові горизонти відеоігрового мистецтва.